Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
У зв'язку з виникнувшими проблемами забезпечення безперебійного електропостачання міста на черговій сесії було прийнято відповідне рішення.
Ось тільки це відбулося. Відкату назад ми не робимо. Ніяких заяв я не відкликаю. І тому ми на цій сесії ще робимо звернення, яке зараз зачитає Устименко Віталій Євгенович, про те, що ми занепокоєні ситуацією, яка виникла і в майбутньому може виникнути. Будь ласка, Віталій.
Звернення до прем'єр-міністру України Гройсману. Ми, депутати Жовтоводської міської ради, звертаємося до вас із проханням втрутитися в ситуацію, яка склалася в місті Жовті Води з ТОВ «Восток Руда», власником якого є народний депутат Жеваго. Через значну заборгованість ТОВ «Восток Руда» перед ПАТ ДТЕК Дніпрообленерго 27,3 мільйона гривень. Втретє відбувається відключення підстанції «Нова», яка знаходиться на території ТОВ «Восток Руда» і від якої отримують живлення ще біля 4 тисяч споживачів міста. Працівники ПАТ ДТЕК Дніпрообленерго не мають можливості відключити безпосередньо ТОВ «Восток Руда», оскільки власники не допускають їх на свою територію. При цьому ПАТ ДТЕК Дніпроенерго як постачальник не здійснило ніяких заходів для забезпечення безпосередньо електропостачання споживачів. Значна частина споживачів, які залишаються без електропостачання, ну, я думаю, як і всі многие депутаты, которые живут в старых районах, це фізичні особи, що проживають в приватному секторі 684 будинки, та мешканці багатоповерхових будинків 410 квартир, які не мають заборгованості за електроенергію і терплять незручності та несуть збитки. Крім того, знеструмлення каналізаційного насосу станції КП «Жовтоводський водоканал» і через досить короткий час до 7 годин нечистоти виходять на поверхню посеред міста, що створює епідеміологічну загрозу, враховуючи високу температуру повітря. Від цієї ж лінії живиться лікарняне містечко, в якому знаходиться реанімація, хірургічне відділення, а також 29 юридичних осіб, серед яких управління Державної казначейської служби. Такі відключення проводилися 21.12.15 року, 18.05.16 року та останнє 18.07.16 року. Останнє відключення було найбільш довготривалим – 28 годин, і відкрило соціальну напругу серед мешканців міста.
Та несло загрозу технічно-екологічної катастрофи. Наразі відключення відбувається щоденно з 10 до 17 години вечора та з 22 вечора до 6 години ранку. А з 25.07.16 року по 29.07.16 року буде проводитись повне відключення. Планувалося. Всі перемовини з ПАТ «ДТЕК Дніпроенерго» зводяться до їх вимог погашення заборгованості ТОВ «Восток Руда», а власник «Живаго» не виходить на контакт з місцевою владою щодо вирішення даної проблеми. Наші звернення до різних інстанцій ніякого результату не дали, і місто залишається заручником боротьби двох приватних структур. Дуже просимо вас втрутитися в ситуацію, оскільки наразі в місті зросла соціальна напруга та існує загроза техногенно-екологічної катастрофи.
Наступний проект рішення також стосується звернення. Доповідач Паніна Віра Олександрівна. Це звернення стосується того, що в нашій країні суттєво піднялися тарифи на теплопостачання. Віра Олександрівна, будь ласка.
Вашій увазі пропонується проект рішення про звернення до Президента України Порошенка, голови Верховної Ради Парубія та прем'єр-міністра України Гройсмана щодо запровадження мораторію на підвищення тарифів на природний газ та електроенергію. Ми, депутати Жовтоводської міської ради, звертаємося до вас з вимогою визнати рішення Національної комісії з питань енергетики та комунальних послуг, яке стосується підняття тарифів на комунальні послуги з 1 липня 2016 року, неконституційним та запровадити мораторій на підвищення зазначених тарифів. Дане звернення зумовлене недопущенням різкого падіння рівня життя населення країни, пов'язане із збільшенням цін та тарифів на газ та електроенергію. Мінімальна заробітна плата в Україні становить 1450 гривень, натомість фактична мінімальна зарплата, за яку можливо прожити, за даними Мінсоцполітики, становить 2600 гривень. Це підтверджує повну неспроможність громадян виживати в умовах, які створені для них державою. Тому, на нашу думку, є несправедливим та неконституційним підняття цін на комунальні послуги без підняття мінімальної заробітної плати та пенсії, не проведення їх індексації. Заплановане з 1 липня 2016 року збільшення розміру цін і тарифів на газ, електрику та житлово-комунальні послуги без одночасного збільшення розміру мінімальної заробітної плати та пенсії, їх індексації, без забезпечення повної зайнятості населення потягне за собою непомірне фінансове навантаження та різке зниження рівня життя кожного громадянина.
Стрімка інфляція, зростання рівня безробіття, неефективна тарифна політика негативно впливають на якість життя громадян. У разі невведення мораторію на підвищення цін та тарифів на газ та електроенергію, громадяни не в змозі будуть в повному обсязі розраховуватися за надані їм комунальні послуги, що призведе до виникнення заборгованості населення перед підприємствами та організаціями, які надають житлово-комунальні послуги, та призведе до зростання соціальної напруги в суспільстві. З метою встановлення справедливих обґрунтованих тарифів та недопущення подальшого зубожіння українського народу через підняття тарифів на комунальні послуги на фоні заниження соціальних стандартів, що може призвести до соціального зриву, ми, депутати Жовтоводської міської ради, вимагаємо запровадити мораторій на підвищення цін та тарифів з 1 серпня 2016 року, заборонити стягувати з населення пеню за несвоєчасну сплату за комунальні послуги, заборонити постачальникам тепла, газу, електроенергії виставляти споживачам авансові рахунки за ненадані послуги, оприлюднити методики та обґрунтування підвищення тарифів та перерахувати ціну на газ та відновити пільгову норму його споживання, збільшивши її до 2400 кубічних метрів на опалювальний сезон. Запровадження вами мораторію на підвищення цін та тарифів на електроенергію, природний газ, а також виконання інших наших вимог сприятиме зупиненню зниження рівня зубожіння громадян України, зменшенню соціальної напруги та стабільним розрахункам населення за спожиті ними комунальні послуги. Прошу депутатів підтримати дане звернення.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.